Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Оглянемо ціни на сумки, гаманці, домашні капці, килимки та інші товари. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Почнемо з новинок. Гаманець на два відділення, досить місткий, є декілька кольорів наявності, ціна сто шістдесят п'ять. Ще один варіант на кнопці, коричневий, червоний, чорний. Також багато є відділень, ціна двісті двадцять п'ять гривень. Ось такий класичний гаманець на кнопці сто вісімдесят п'ять кольоровий. М'якенький рюкзачок маленький, два відділення на блискавці триста сімдесят п'ять. Дитячий рюкзак тканинний, йде з іграшкою двісті сорок п'ять. Маленька біла сумочка, золотиста фурнітура, два відділення, довгий ремінець сто вісімдесят п'ять. Коричнева класична, є ще така чорна, довгий ремінець двісті вісімдесят п'ять, двадцять на чотирнадцять сантиметрів. Зелена сто вісімдесят, знижка п'ятдесят відсотків. Сумочка вже в осінніх відтінках, двоколірна чотириста сімдесят п'ять, довгий ремінець, екошкіра. Візитниця однотонна, кольорова дев'ятнадцять п'ятдесят. Чоловічий гаманець п'ятдесят п'ять. Ось такий ще є, шоколадний за сто шістдесят п'ять. Сумочка дитяча силіконова, дізель сто шістдесят п'ять. Рюкзак чорний класичний чотириста двадцять п'ять. Дитяча сумка-бананка однотонна з іграшкою сто вісімдесят п'ять. Рюкзак шкільний тканинний триста сімдесят п'ять. тридцять дев'ять на тридцять. Сумка-бананка чоловіча дев'яносто п'ять. Сумка для покупок складна сімдесят п'ять, сорок на п'ятдесят вісім. З екошкіри м'якої, дуже вмістка, чотириста двадцять п'ять, довгий ремінець. Однотонні гаманці або косметички дев'яносто п'ять гривень. Капці домашні пухнасті двісті вісімдесят п'ять, сто тридцять п'ять чорні зайчики. Ось такі ще є біленькі за двісті двадцять п'ять. Собачки зі знижкою дитячі сто тридцять п'ять.
Шльопанці шістдесят п'ять, блакитні. Закриті темно-сині, ціна сто п'ятнадцять. Є ще ось такі дитячі, також за сто п'ятнадцять, зелені. Шльопанці відкриті сто шістдесят п'ять, двадцять шість відсотків знижки. Спортивний комплект, топ та легінси триста двадцять п'ять, колір хакі, темно-синій, чорний та коричневий. Жіноча піжама, майка та шорти. Тканина Super Soft сто шістдесят п'ять. Ось така ще є. Також шортиками зі знижкою ціна сто вісімдесят п'ять. Нитки для в'язання тридцять дев'ять. сто грамів упаковка, є ще менші, п'ятдесятиграмові, ціна тридцять чотири гривні. Нічник дитячий тридцять дев'ять. Сова тридцять чотири. Набір для шиття, ножиці, голки та нитки тридцять дев'ять. Булавки двадцять дев'ять металеві. Булавки двадцять чотири, упаковка шістдесят штук. Є за тридцять чотири, упаковка п'ятдесят штук. п'ятдесят п'ять коробка для зберігання речей текстильна. Ось така зі знижкою всього сорок п'ять гривень, тридцять на тридцять, висота сто двадцять два. Коробки для зберігання три штуки, двадцять вісім на чотирнадцять та чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Ціна сто тридцять п'ять. Дитячий органайзер шістдесят п'ять. Штора для ванної кімнати сто вісімдесят на два, сто шістдесят п'ять. З квіточками п'ятдесят п'ять, сто вісімдесят на сто вісімдесят. М'які вішаки, упаковка п'ять штук, сто тридцять п'ять. Прищепки пластикові тридцять вісім п'ятдесят. вісімдесят п'ять гривень коштують підставки антивібраційні під пральну машинку. Килимки для ванної кімнати двісті сімдесят п'ять, ціна за дві штуки. Силіконовий килимок для ванної кімнати дев'яносто п'ять, двадцять дев'ять відсотків знижки. Салатовий, рожевий, блакитний та прозорий. Ось такий ще є за сто тридцять п'ять. шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Подушка на стілець, два кольори дев'яносто п'ять. Рушник сімдесят на сто сорок, сто п'ятнадцять. Рушники для ніг сто тридцять п'ять, двадцять сім відсотків знижки. Придверний килимок сорок п'ять на сімдесят, сто тридцять п'ять. Маленький придверний п'ятдесят п'ять.
Лампа на прищіпці гнучка шістдесят п'ять. Нічник пластиковий сто шістдесят п'ять. три де нічник сто п'ятнадцять куля. Лампа настільна розкладна на двадцять лед сто шістдесят п'ять. Кухонні рушники з петелькою двадцять дев'ять. Рушник кухонний з малюнком мікрофібра п'ятдесят п'ять. Серветки кухонні тридцять дев'ять. Килимок з малюнком для раковини ціна тридцять дев'ять, двадцять дев'ять сантиметрів. Підставка на стіл двадцять сім п'ятдесят. Ось така є за дев'ятнадцять п'ятдесят однотонна, сорок п'ять на тридцять. Такі варіанти по двадцять дев'ять, тридцять на сорок. Підставка пластикова на чотири відділення, може бути у холодильник для зберігання сто тридцять п'ять, у вигляді морквини дев'яносто п'ять. Фруктовниця металева дев'яносто п'ять. Лоток пластиковий для зберігання яєць сорок дев'ять на двадцять штук. Банка пластикова для сипучих сто п'ятнадцять вісімсот мілілітрів, менше на триста, ціна шістдесят п'ять. Дошка дерево для нарізання тридцять дев'ять у вигляді листочка. Набір ножів три штуки тридцять дев'ять. Ніж кухонний п'ятдесят п'ять в чохлі. Сушка пластикова для посуду сто вісімдесят п'ять. Килимок для сушки посуду дев'яносто п'ять, п'ятдесят вісім на тридцять вісім. Дошка кухонна для нарізання двостороння дев'яносто п'ять. Качалка силіконова, поворотна, ручки дерево, кольори в наявності сто сорок дев'ять. Обкладинки для підручників п'ятий-сьомий класи двадцять чотири гривні. Обкладинки для робочих зошитів та посібників п'ять штук упаковка двадцять чотири, молодші класи. Зошит по чотири п'ятдесят на дванадцять аркушів клітинку. Ручка кулькова три п'ятдесят. Ручки кольорові, сердечко сімдесят п'ять, стругалка чотирнадцять п'ятдесят. Маркери по дванадцять п'ятдесят. Сумка пляжна двісті сорок п'ять. Сумка жіноча пляжна з малюнком двісті двадцять п'ять. Капелюшок для дівчинки дев'яносто п'ять, знижка сорок вісім відсотків. Кепки по дев'яносто п'ять, є по сто п'ятнадцять. Дякую, що дивились, вдалих покупок!